Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завісу для вікна, на хустину й укривало. Мало, мало, мало й мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Доброго дня, малята! Правда, чудовий вірш написала Ліна Костенко про зиму. Так, зима сувора, але чарівна пора року. Для когось зима – це білосніжність снігу, це свято, колядки, подарунки та розваги. А для інших – це мороз і холод. Сьогодні ми постараємося побачити у цій порі красу, чарівність, незвичайність, таємничість і суворість. І сьогодні я вас запрошую помилуватися зимовими краєвидами до картинної галереї. Картинна галерея – це такий художній музей, в якому представлені твори живопису. І сьогодні ми будемо милуватися зимовими пейзажами українських художників. Пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Чарівниця зима надихає багатьох художників на створення чогось фантастичного і захоплюючого. Вони оспівують природу в найрізноманітніших її виявах, знаходять красу і поетичність. У кожного майстра зимові пейзажі набувають свого настрою. В одних вони безтурботно м'які, в інших блискучі та життєрадісні, в третіх суворі та похмурі. В творчості пейзажистів ми також можемо знайти роботи, які зображують українське село взимку. Перед нами постають українські хати із засніженими дахами, природа та люди на фоні такого пейзажу. Творчість українських художників вирізняється глибокою задушевністю та ліризмом. Зима з давніх пір і по сьогодні залишається популярною темою у художників.
І сьогодні я, малята, теж вам пропоную стати художниками-пейзажистами. Але ми будемо малювати по вікну і зубною пастою. Так, так, зубною пастою. Спочатку ви, будь ласка, передивіться ролик, як це буду робити я. А потім фото своїх робіт мені надішлете. Ну що, приступаємо. Зубної пасти я на кришечку трішки-трішки начавила. Тепер мочую пальчик і починаю малювати. Малюю я зараз дерево. А зараз у мене кучугури. Так, так, кучугури снігу. А ось погляньте, там у мене біля годівнички і горобці, і синички. А у вас є годівнички? Ну що, малята, сподобалась вам така ідея малювання? Якщо так, то я хочу звернутись до ваших батьків. Шановні батьки, якщо така ідея малювання сподобалася вам і вашій дитині, то дайте можливість розгулятися фантазії. Прикрасьте вікна чарівними малюнками. Не обов'язково це будуть дерева. Це можуть бути і квіти, і тварини, та будь-що. І не переживайте, це зовсім безпечно. Звісно, якщо поруч з вашим малюком будете ви. І ще, зубна паста з вікна легко стирається вологою серветкою. Ну, я бажаю вашій родині творчих успіхів і буду обов'язково чекати фото ваших чарівних малюнків. До побачення! До скорої зустрічі!